Так, любенькі, дорогенькі. Доброго дня, доброго та дня, раночку. Задрав мене цей вайбер. Перейшла на планшет. На планшеті, в общем, тепер вроде відкривається. Так що пишіть на вайбер. Вайбер перезагружала. Тобто опять все, що можна з телефона, полетіло. Тобто, хто кому там що, як там, чого не вистачає в цій житті. В общем, от такі діла. Пишіть, пишіть заново. Тому що важко дуже і отой WhatsApp, і Telegram, і буває, ви пишете на три зразу, і не поймеш, де кому відвітив, де, а тут, а воно, понімаєте, фінанси, а фінанси повинні учитуватися, і все должно бути як в аптеці. Ну, тобто важкувато мені цей WhatsApp і Telegram. Багато сообщень, багато пишете, багато розкладів, багато свічок, дуже багато свічок, особливо зараз ви на фінанси свічки пишете. Багато з вас пише, що бізнес, ще там фінансова сторона просідає трошечки. Ну, чим можу, тим допомагаю. Все, все, що треба, в свічку, все вкладається. Дуже рада, як коментарі ви пишете, що трошечки, трошечки щось поміняється в фінансах в кращу сторону. Дуже рада, дуже, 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 дуже рада. Знаєте, дай Бог, щоб всіх нас було добренько. Добре, тільки добре. Так. Там багатьом я должна була після неділі, ось написала, я їздила в монастир, отвітити, чи візьмуся чистки, чи не візьмуся чистки. Понімаєте, що вайбер весь пустий в мене. Тобто перезагружали вже і так, і сяк, і туди, і сюди. Ну, діло в тому, що прийшлося його перезагружати, а то все це удалилося. І все одно, от на телефоні він не відкривається. Все одно, от приходить сообщення, я не знаю, зараз тут є чи нема. Ну, це я не знаю, що це. Ну, от, примерно, відкриваю я само сообщення. От дивіться. От даже тут номер я закрию, отак, щоб пальцем. От воно яке мутне. Зараз вам покажу, щоб ви побачили і повірили в те, що покажу.
От дивіться, воно мутне. Та йоханий бабай руки. От, ось бачите, воно мутне. Воно не відкривається. Ну, тобто, якісь там букви є, а що там чітко, я не отвічу, воно не пересилає, нічого. Оце таке робиться з вайбером. Може, в когось іще таке. Ну, вчора на Анін попробували телефон. В Ані такий телефон точно, як у мене. То те саме. Чи це телефон такий, чи це вайбер, щось з цим телефоном. Якщо ти вже його відкрив, тепер я беру, це воно вам надо, не надо, ну, щоб ви понімали, що тепер я беру планшет свій. От, тут є вайбер. Ну, то есть вайбер. А в планшеті вайбер, ну, він відкривається. Понимаєте? А ну, зараз відкрию. Ну, ось вайбер. Сообщення, яке не відкрите. Ну, ось, оце те саме сообщення, що там, воно в вайбері відкрилося. І після цього воно відкривається в телефоні. Оце така хрень. Ось те саме, що я вам показала, тут біле, мутне, тут воно зразу ось відкрилося у мене. Ну, зараз я подивлюсь ще раз, бо це страшно аж балака, чи відкриється, чи не відкриється. В общем, щось за хрень. Чи із вайбером. Ну, тепер тут. Ні, а тут закрите все одно. Там відкрилося, а тут все одно воно, считай, закрите, мутне. Тобто у вайбері ти його читаєш, а тут ти його не читаєш, не бачиш. Воно йде. Це хіба, знаєте, якщо я тут відповідаю. Якщо я там відповіла у планшеті, тоді воно, да, тоді воно тут відкрило. В общем, блін, дурдом. Оце неділя чи більше цього дурдома з оцим вайбером, з оцими ответами вам непонятно, що я пишу, кому я відповіла, кому я не відповіла. Ну, то есть, оце отаке, отаке, отаке. Нічого, будемо розбиратися. Пишіть на Viber, буду через планшет кому там. Понімайте, що Viber поміняла, тобто перезагрузила, щоб ви понімали, це відео кажу. І пишіть у Viber, буду все одно через Viber. Важко мені WhatsApp, Telegram, оце між цим пригати. Той пише туди, той туди, той сюди, понімаєте, все це должно учитуватися, вести, ну, то есть, це ФОПи, це налогова, це должна я контролювати, і ви должні, ну, то есть, і вам я должна все вовремя чітко. Ну, в общем, ото таке. В общем, пишіть все одно на Viber, на цей самий номер, не хочу я номера міняти ніякі, нічого, і тут не в номері діло.
Значить, буду через планшет. Понімаєте, що планшет вдома, то есть, якщо ви десь пишете, я в путі, я в дорозі, планшет з собою я не тягаю, і, ну, читати я тільки можу вдома сообщення. Ваші відповідати на них теж, то есть, понімаєте ви. Так, липень. Подивимося липень. Липень 24-го року. Україна. Подивимося, як для України він падає. І як для Росії він падає. Може, одним відео, може, разними відео знімемо. Тобто липень, давайте, вже воно время йде. Вже сьогодні яке там у нас червня. Так, туди-сюди місяць літа. Тю-тю. Тю-тю. Зима вроде так довго, а літо так быстро. Хоча взагалі время быстро зараз йде. Дуже быстро время йде. Встав, туди-сюди, вже ліг. Тільки ліг, вже просинаєшся, вже вперед. Тобто тут таке в мене з вайбером. Ну нічого, буде бач на планшеті. Так, липень, давайте цією колодою ми зберемо останнє время, подивимося, що ця колода покаже, а потім візьмемо ще таку колоду. Подивимося, що там. Вон хазяїн котів ловить, хату вкидає. Обіжені, контужені коти. Так, липень. Липень. Липень, липень, липень. Липень. Липень про людей. Карта показує про людей. Понімаєте, що, знаєш, от ми знімали перед цим відео, ось було, що ядерна зброя. Понімаєте, це свого роду, ця карта показує. Знаєш, людей як зомбірують, зомбірують і зомбірують. Понятно, війна, ніхто не каже, що легко, ніхто не каже, що просто. Но діло в тому, що якщо по карті от дивимося, прямо 5 карт, ніхто не бачить, от карта, де выход з цього всього. Ну, то есть, хорошо, ми прості, смертні, живемо в Україні, все. Ну, є якісь же ж, не якісь, а все одно є люди, які за це відповідають. Десь, ну, як вони бачать з цього выход. От карта показує. От липень, якщо ми беремо липень 24-го году, а виходу ніхто не бачить. Тобто ми беремо зараз Україну, там подивимося, наскільки воно буде, яке відео. От Україна, а виходу ніхто з цього не бачить. Те, що там з кимось хтось договарюватися, якщо беремо ми по цих картах от зараз, це все бла-бла-бла.
Щоб договарюватися, треба, щоб хотіли з нами договарюватися. Такого карта не показує. Люди одні одержимі властю. Тобто вони були, вони є, і вони в липні будуть так само одержимі власті. Ніхто не шукає по карті, ну от на липень ми беремо, ніхто по карті не шукає выход з цієї ситуації. Ну, щоб вивести, я розумію війну, і ви розумієте, що війна, ну поки це війна. На місяць, на год, на 10 год, на 100 год вперед. Тобто ті, що ростуть зараз, будуть ті, хто вже, ну, тут карта, ну немає, немає. От є люди, які одержимі. Карта, во-первых, перша йде карта защиты. Україна як не захищена ніким, нічим взагалі. Сама Україна, ну, понимаєш, як вроде за счет України, за счет українського війська, людей, понимаєте, вроде захищають не саму Україну, а як десь когось захищають. Ну, от липень, ну от липень, хорошо, от п'ять карта взяла. Карта, ну місто сили, давайте подивимося, де місто сили, Україна, місто сили. Як вампіри. Як вампіри, понимаєте? З людей витягується последнє, все, все последнє. От і фінанси последні витягуються, і собирають до людей заганяють більше і більш в долг. Людей учать жити, ти постійно должен комусь щось. Ти должен свою жизнь, ти должен фінанси, ти должен за комунальне, ти должен, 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 должен. Це ми балакаємо за липень, я пам'ятаю, що за липень. Ти все время должен. Ти комусь щось должен. Ну, і от люди як в дурмані. От карта дурмана. Люди як в якомусь дурмані. Знаєш, як ото, вроде, не сьогодні мені чоловік каже, поїхали там в аптеку з утра, з'їздили. Каже, мені цілу ніч снилося те, що як я вроде в аду. І черті якісь, і все, кажу, так а що робиться? Що може друге сниться? Рай на землі? Який рай? Який рай? Той, що в долг, той, що вампіри стараються оце через оце, стараються оцей останній клевер забрати в людей. Или підсадити на те, що ти ще по житті будеш должен. Місто сили України, Україна, липень.
Балачки, балачки, бла-бла-бла, бла-бла-бла. Взрывы, як взрывы, ну, то есть все, війна, що липень? Липень війна. Липень війна, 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 війна. Війна. Тобто війна. Розговори про щось, розговори вокруг щось, якісь там будемо договарюватися з кимсь про щось, договарюватися. А чого раніше не договарювалися? Ну, от по цій карті, от я б сказала, чого раніше не договарювалися? А чого треба було скільки людей положити, тепер іти договарюватися? Ну, навіть карта. От по карті я дивлюся, дуже багато в карт вопросів. В карт ті, що я беру, от вопросів до людей, які, от ми балакаємо, війна, Україна, 24 рік, липень місяць. А чого раніше не договарювалися? А чого должно скільки лягти людей, положити скільки людей, потім йти договарюватися? Прежде всього, я вам скажу, що тут а ну, люди, як людей бачить карта. Як людей бачить карта? Як людей бачить? Не бачу, карта людей не бачить. Тобто зеркало і там мрак. Карта навіть людей не бачить, щоб отак. Що чувствують, що, ну, хтось птицу счастья за. Каждый сам по себе. Вот самое интересное, карта одиночества. Каждый сам по себе. І кожного самого по себе он за волоси схватили і не відпускають. Понимаєте? Нема такої енергії, нема того, щоб карта показала люди, там щось люди. А интересно, от карта інтересна. Знаєш, в руки дали все, і ми не при чому. Вони там рішають, а ми не при чому. А ми от десь отам розтворилися, нас і не видно. Нічого не міняється, нічого такого, щоб мінялося щось там, переміни якісь, вже виходимо з війни, цієї карти немає. Людей садять на долг, в долги заганяють люди, і, як сказати, вони самі себе заганяють, ну, через те, що, понятно, через що вони себе заганяють в долги люди. Тобто от тобі голодовка, буде чи не буде, для когось не буде. Для когось буде, то ікра була в три слої, а буде в п'ять слоїв ікрою мазати кусочок хліба. А для когось буде, в кого пенсія там 3, 4, скільки там пенсія чи мінімальна зарплата, дітки маленькі. Для кого все може бути. Просто карта, тут більша карта дає на липень вопросів, чим ответів. А чого так, а не так? А чого отак, а чого отак? А чого самі розговори, а чого ніхто ніде нічого конкретно ніякого немає? Скільки це буде?
Скільки це буде, скільки, ну от як бачу, чого нам не скажуть, що ми отак, отак. Во-первых, з людьми хтось балакає, з народом своїм хтось балакає, ось карта розговору. Хтось виходить, балакає, що отак, отак, а от тоді отак, а якщо не отак, то отак. Це ми з вами. От собралось там 10 тисяч на каналі і балакаємо. Ну, липень 24-го року. Ну да, стараємося не впасти з кінцями в яму. О, бачите, як він з ями вилазить. Вибор якийсь, вибор в Україні. Ну і карта дьявола. Куди ж без неї? І карта дьявола. А дьявол — це власть, а дьявол — це гроші, а дьявол — це брехня, це воровство, це бла-бла-бла. Дьявол — це все. Ждем. Ждем, ждем. Що ждем? Дальше карта смерті. Йде. Як біг по кругу. Бігаємо по кругу і все, і не можемо остановитися, і не можемо цей круг розірвати. Як можна його розірвати? Смертей багато буде на липень. Тобто будуть якісь бої, дуже важкі бої. Понімаєте, от диви, як карта показує. А ніхто нас з цієї ситуації поки не випустить в липні. Ну, ми балакаємо за липень. А ніхто нас з цієї ситуації поки місь не випустить. Тобто нема такого договоренності такої, щоб нас випустити з цієї ситуації. З ситуації війни. Через що от і дьявол тут падає, оце все хитроумний план. Через що тут і карта смерті, карта біг по кругу, бігаємо. Через що ми ждемо з моря погоди, і через що ми кожен місяць, кожен місяць ми себе витягуємо як із, ну, вроді як ми й удержуємося в цьому всьому. В липні, одним словом, ніхто нас не випусте з цього, от бачите, як його за плащ держать. Не випускає, не відпускає. Тобто це восьмерка мечей, тобто як в ловушки. От. А ніхто нас нема добра, щоб все це закончилося. Ніхто не дає добро на те, щоб ми закончили. Тобто, значить, що? Значить, ми в чиїхсь руках. Значить, отут карта правильно показувала, на нас почіплялися, ну не буде шукати ті карти, на нас причепилися, і ми тянемо як, воза.
А ось ця карта в мене. Ось. Присмокталися. Ось, до України. Україна красна спиною, а всі поприсмоктувалися. І кожного свій інтерес. А можновладці, ну, мабуть, слабі вони для того, щоб, понимаєте, не мені це розсуждати, але карта так показує. Ну і чим липень? Чим липень буде, давайте так сказати, знаменательний, що в липні таке произойде, що. Ну, от, що в липні, три карти візьму. Що в липні произойде? Ну, що произойде? Произойде те, що <clears throat> ми будемо розуміти, що ще нам до того, щоб війна остановилася, щоб була остановка війни, нам ще далеко. Знаєш, як з новою силою, даже, я б сказала. От нульовий аркан, значить, як з новою силою. Знаєш, якісь дійства будуть війни з новою силою. Правильно це, неправильно, не знаю я. Ви самі там все це понімаєте, понімають ті, хто керує, ті, хто відповідають за це все. Хоча ні за ніякий хер вони не відповідають. Понімаєте, з новою силою. В липні, я б сказала, з новою силою якісь будуть ці, і, знаєш, от віддаляємося ми від того, щоб от остановилася війна. Поки ми віддаляємося. Ну і липень чим ми закінчимо. Карта мира. Розговорами, розговорами. Понимаєте, люди на емоціях, всі на емоціях, у всіх світ собою більш зайнятий по карті. Примерно. Карта от йде світ собою більш зайнятий. Ми як ото собака, знаєш, от як собака бездомна, десь бігає. То до одних би під двір підбігти, дали, щоб погрітися, дали так кусок хліба, то до других би підійти теж, щоб пожаліли. Карта Луна, бачиш, по карті Луни, я б сказала, тут карта, знаєш, як війна ця має двойне дно. Ну, те, що бачимо, це одне, а те, що не бачимо, воно набагато значиміше, ніж те, що ми бачимо.
От війна, липень. Люди, щоб люди щось, ну, люди, захочуть люди все понять, поймуть. Не захочуть люди понімати, так воно все й буде. Ну, поганий, хороший розклад, ну от карта так показує. Світ більше собою буде займатися. В липні місяці, що там в них за діла свої, ну той світ займається собою. Ми віддаляємося від того, щоб остановити війну. Карта з новою силою війна якось набиратиме оборотів, тобто якось війна буде йти по-новому, ну так як раніше не було. Тобто раніше, може, вони там погоду строїли, тепер може Україна теж погоду строїти. В цій війні є двойне, тройне дно, тобто якесь дно є. Щось ми бачимо, те, що нам показують, а чогось ми не бачили і не бачитимемо, тому що нам цього не показують і нам цього не скажуть. Понимаєте? Ну, така карта. Це Україна в виді собаки бездомної біга. Де б погрітися, де б нагрітися, де б кусочок хліба хто б дав. Оце карта. Оце те, що карта показує. Це липень місяць, оце як не прискорбно, чи хорошо це, чи погано, я не знаю. Я знаю одне, що чого нам правду не кажуть, а ну нам покажи. Чого, от, примерно, ми, ну чого не вважають нужним чи як кажуть. Не, бач, нема правди про те, що скільки людей погибло, скільки там те, немає правди. Ну, може, вона, імператор, бачиш, своїм цим закриває, мечом закриває цю інформацію. Тайна. Бачиш, як зразу Верховна Жриця, карта тайни йде. Тобто в тайні. Чого? Тому що карта, бачиш, далі війна. Королева мечей, тобто треба воювати. А якщо правду цей, то коли ж воно до кінця підійде? Та поки не підійде, тому що є фінанси на це все. Є фінанси на це все. Людям важко це все тягнути. Ну, фінанси, карта показує, що є фінанси на це все. Не підійде, поки є фінанси. І там, і тут, мабуть, ну, то есть є за що воювати. А по цій карті ми от по колоді дивимося, а ніхто не дав такого указання, щоб все це прекращали. Тобто ніхто ще не сказав той, хто должен сказати, що все, завершаємо, закругляємося. І все остальне страшно. Колись хтось сказав, як страшно жити. Так само і тут, як страшно жити. Ну, ось там такі діла. Зараз буду відкривати цей, дивитися через планшет, потім, в общем, все, давайте. За Росію ми тоді знімемо віддільне відео. Пока.